Ця жінка на все життя.
Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію. Він так складав свої пісні.
Половина саду квітне, половина в'яне.
Він так кожне слово на вагу золота в нього було.
Серед яблунь саду квітне, погорни, тумане.
Царство небесне моєму дорогому, моєму коханому Віталіку. Я не знаю, як я буду далі жити, але треба.
Яку вашу пісню ви хотіли б, щоб з вами прощалися?
І день мине, і ніч сумна розтане, і відлетять літа, мов журавлі. Боюсь, коли мене не стане, щоб не казали люди, не казали, що вік прожив я марно на землі. Я люблю тебе, життя. Ми пережили з Україною все, але ми її любимо в собі. Люблю тебе, життя.
Просто зараз відбувається прощання з народним артистом України Віталієм Білоножком. Видання «Glavkom» публікує кадри з похорону. Попрощатися з легендарним виконавцем прийшли його рідні. На церемонії присутня дружина Віталія Васильовича Світлана Білоножко, з якою він прожив у шлюбі майже 50 років та разом відіграв тисячі концертів. Світлана заявила: «Я не знаю, як без тебе жити, але треба». На цій світлині старший син Білоножка Георгій та онук Віталій.
Я в дитинстві грався у війну.
Хлопець ще 8 років тому заспівав про війну.
Мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна.
Війна була казка, ми живі верталися із бою. Так співав Віталій Білоножко-молодший. Дідусь коментував, не дивно, що пісня «Я ненавиджу війну» зібрала вже 2 мільйони 800 тисяч переглядів. Проте онук не пішов у мою професію, та й сини також. Тоді було модно вчитися на економістів чи юристів. До того ж вони бачили, в тата й мами нелегка професія. Натомість онук став айтішником, заробляє гарні гроші, волонтерить, щомісяця надсилає на армію 10-20 тисяч. Думає про створення сім'ї. Одне слово, не дитячий. І це не може не тішити. Втім, кажу прикро, що коли маєш такий оксамитовий голос, він не пов'язує своє життя зі сценою, зазначав Віталій Білоножко-старший.
І не знав тоді я, що вона Справжній смерті принесе з собою.
Попрощатися також прийшов молодший син Білоножка Євген, пише Glavkom. Журналістам також вдалося помітити відомих колег Білоножка, Юрка Юрченка, Іво Бобула, Павла Зіброва, Ауріку Ротару та Оксану Білозір.
Слухаю, звучить море музики, і вся його душа, весь неповторний голос, неповторний окрас бархату його голосу. У нас немає. Осиротіла наша містерія звуків наших митців. Його не можна замінити нічим. На жаль, дуже сумно, дуже прикро і дуже скоро.
Також присутнім на похороні був композитор Олександр Злотник, який писав пісні для Білоножка. Понад 48 композицій, а також ТВО міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
Немає в Україні людини, яка була байдужа до творчості Віталія Васильовича Білоножка і не шанувала його.
Трохи згодом на церемонію прощання прибули Алла Кудлай, Влад Дарвін, Петро Мага, музикант Тарас Петриненко, актор Дмитро Лінартович, актор Володимир Талашко, продюсер Микола Княжицький, юристка Марина Стефанчук, екс-чиновник Михайло Кулиняк і Микола Поліщук.
Біль, жаль. Я не можу сказати, що чекай нас там. Накривай нам там столи, як ти це вмієш робити.
Я з вами був, брати мої друзі.
А ми поки що будемо тут разом з Україною і споглядай нас звідти. Ми не здамося. Дякую.
Я з вами був у радості і тузі.
Попрощалися з покійним артистом прийшов і патріарх Православної церкви України Філарет. Він відспівав пісню для Віталія Білоножка та помолився за нього. До того ж, вшанувати пам'ять Віталія прийшли військовослужбовці Збройних сил України. Серед них був друг Білоножка, генерал-лейтенант Анатолій Макаренко. Нагадаю, Світлана та Віталій Білоножко давали багато концертів для Збройних сил України, збирали кошти та підтримували сили оборони. Поряд з труною артиста розмістили вінки, прикрашені стрічками з написами від родини Ротару та від родини Лободи. Під час прощальної церемонії декілька гостей виголосили промови. Водночас дружина Білоножка, його син та онуки прийняли співчуття від присутніх.
Візьмімося за руки і будемо до віку любити Україну, одна вона у нас.
Співчуття Білоножкам висловила також продюсерка Олена Мозгова.
Вона сказала, що мій тато Микола Мозговий, видатний український композитор, дуже любив, казав, що він один з декількох з їх плеяди, хто мав голос, вроду, харизму, яйця і душу. Віталій єдиний з відомих артистів їх покоління, який не підписав листа за те, щоб тата позбавили всіх звань і нагород після його інтерв'ю Гордону, а також єдиний з артистів, які не відвернулися після всіх неприємностей і гонінь на тата, поділилася Олена Мозгова. Знаменитість також нагадала, що Білоножко був не лише хорошою людиною, а й професіоналом своєї справи. За її словами, Віталій також сильно любив батьківщину. Україна втратила талановитого співака, людину і патріота.
І дай нам щастя, і дай любові.
У своїх піснях Світлана та Віталій просять щастя та любові для українців. І любов він отримував від своєї дружини до останніх днів свого життя. Не було надзвичайно гучних скандалів, побиття чи зрад у нашому шлюбі. Ми кохали одне одного і кохаємо досі, заявляв Білоножко. І про розлучення загалом думав лише раз, але тоді настанова мами його швидко переконала.
А я прийшов до мами, кажу: мама, що Світлана, кажу, Свята мене не складається, можна я розведусь? <laughs> А мама в мене дуже строга, по знаку скорпіон.
І не дала дозвіл на розлучення, адже тоді діти залишаються сиротами.
І в мене старший брат загинув, космонавт, залишилось двоє дітей сиріт. І мама мені каже: Віталік, якщо ти при живому батьку залишиш дітей сиротами, я тебе із могили прокляну. Це було страшно, мам, простіть, що я згадую. А яблука падали, падали яблука. Це було страшно, більше ніколи не виникало таких бажань. Ніколи не билося, ніколи не сильно не сварилися.
Така дружина, як я, на неї треба молитися. Як кажуть друзі Віталія, мої теж.
Так, молюсь.
Вкладаю всю душу, всю роботу. Ми разом, бачите, і живемо, і робимо свій фестиваль разом, і разом виховуємо дітей. У нас вже внуки потрясаючі, ми разом їдемо відпочивати.
Нагадаю глядачам, співак відійшов у вічність 9 січня на 71-му році життя. Його дружина Світлана розповіла, передчасна смерть артиста сталася внаслідок зупинки серця.
Яке Свята, ну як оце ви все весь час разом? Я кажу, ні, ми не весь час разом. Я інколи поїхала в своїх справах, Віталік у своїх, але мені весь час його не вистачає, правда.
Вони були зразковою парою в українському шоу-бізнесі, і про зради і мови бути не могло.
Коли тобі гарно зі своїм партнером по житті, вона тебе задовольняє у всіх аспектах, від побуту до усього, то дійсно не виникає. Та ми з тобою разом пробачим ті образи.
Ось інколи так буває, знаєте, просять: Свята, нам треба провести концерт там якось. І немає поруч Віталія, він на іншій площадці працює. Мені весь час хочеться, щоб він десь був поруч. Мені потрібен його погляд, його якесь слово, можливо, якась підказка, можливо, дружня там підтримка.
І без мене, я без тебе, Так самотні у житті.
Ми так разом давно живемо, що це ми як єдиний подих, як єдиний погляд.
І не лише на сцені.
Безумовно.
Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Царство небесне моєму дорогому, моєму коханому Віталіку. Я не знаю, як я буду далі жити, але треба.